От, багатостраждальний Минск М Т З. Знову прийшов. Два рази я його робив. Два рази в мене він працював нормально, а у клієнта на другому шві вибиває, щось стрельнуло. Зараз він теж каже, стрельнув так, що аж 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 аж. Ще не вскривав, вскрию, покажу. Якщо бахнули у нього, бо кажу, подивися мережу, може де ноль отгорів чи що. Якщо бахнули конденсатори і вхідний діодний міст, сто відсотків триста вісімдесят пішло напруга. Так що треба дивитися мережу. А так, знову буду копати, дивитися, що ж воно там таке. Знову шваркнули транзистори. Блін, не розумію, чому так. Ось. Аж кусок ось одвалився. Ось. Да, взрыв був хороший. Ось. Так, зараз поставимо більше. Видно? Аж ножка одійшла. І тут у ньому він вистрелив так, що навіть не розумію чого. Що тут йому треба було? Буду далі дивитися. Повертаємось до нашого Мінська. Зняв плату. Зараз замірю сигнали на драйвер. Драйвер пересипав, верніше здув повністю. Там затворні резистори тільки не поставив, один поставив, буду дивитися на які там сигнали. Але зараз включу, подивимося, що мені не подобається. Так, включився. Тепер сигнал. Все, бачите? Сигнал вроді нормальний. Але виплески якісь ідуть, дрижить. Щось незрозуміло. І отакі виплески є і на е, виході із шимки. От. Надо буде питати у людей. Я зараз не можу придумати, що воно, що воно таке. Так, і ще одне. Ось такий сигнал на е, затворі транзистора блока живлення. Це якщо як двісті двадцять подам, подав через блок. Ну, включив блок живлення через е, окрему, окремий діодний міст. Не даю е, потужність на транзистори. Та й транзистори випаяні.
От. Запитую тільки дежурку. Отакий сигнал. Він такий повинен бути чи ні? Бо я, чесно кажучи, ніколи не бачив, не дивився, вірніше. Як підключаю блок живлення від е- лабораторного блока живлення, шимку, сигнали нормальні всі. Оце така, таке діло. Так, продовжуємо далі. Під'єднав два блока живлення. Ну, два блока живлення, щоб було біполярне, був плюс п'ятнадцять і мінус п'ятнадцять працювало. Значить, один під'єднав на стабілізатор плюс п'ятнадцять вольт. О, гріється гад. А, він же й повинен грітися. А другий під'єднав на мінус п'ятнадцять вольт дає. Дивлюся тепер сигнали, навіть на шимки подивився нормальні. Тепер дивимося сигнали на затворі. Без транзистора. Дивимося. Зараз виключу, щоб було гарно видно. Ось дивіться. Який гарний сигнал. Ні виплесків, нічого нема. Тобто краса, красотуля. Значить, питання. Оці е, збої дає блок живлення. Оті сигнали такі. <clears throat> Виплески і незрозумілі. А тепер друге питання. А куди копати? Так, вертаємося до нашого багатостраждального Минск М Т З. Провірив, неначе все. Ну, ще там одну штучку не провірив. Нічого не розумію. Грішу на трансформатор. Замовив новий трансформатор. Чому? Зараз давайте перевіримо. Трансформатор. Старий і новий. Так, становимося на первічку. Зараз треба під'єднатися ще. Становимося на первічку. Включаємо його. Включаємо. Ну, я не знаю, можливо, щось буде неправильно показувати, бо він впаяний. Цей випаяний. Але, ну, люди міряють на впаяних. Так. три і дев'ять мілігенрі. Тепер дивимося цей на первічки. три і дев'ять мілігенрі. Тепер новий дивимося на е, самозапіт. Новий. Е, п'ятдесят мікрогенрі. Дивимося цей на самозапіт вставлений старий. Зараз під'єднаю.
Там було п'ятдесят мікрогенрі, тут, тут щось нема контакта, значить. Зараз ми його поворушимо. Так, тут щось двісті чотири наногенрі. Там от щось, щось незрозуміло. Ну, самозапіт тут, ну, не знаю. Так, тепер дивимося на е, п'ятивольтовій лінії. Лінія п'ять вольт. сорок три мікрогенрі. Дивимося тут на лінії п'ять вольт. Раз, два, три. На четвертій. сорок мікрогенрі. Ну, нуль нуль чотири мілігенрі, сорок мікрогенрі. Тепер дивимося на лінії мінус п'ятнадцять вольт. нуль нуль шість мілігенрі. Тут дивимося на лінії мінус п'ятнадцять вольт. Щось контакту знову нема. Тут контакти, воно ж в лакі. Я почухав, але не завжди є контакт. Так, дивимося тут. Та що ж таке? Ці прищепки мені так не подобаються. А тут на мінус п'ятнадцять вольт по нулям вообще показано. Значить, перед цим, мабуть, перед тим, як випаювати, зараз передивлюся ще мінус мінус п'ятнадцять вольт, може відпаяю діод, що воно буде. Ну, поки що все. А, давайте ж подивимося на інше. Так, на плюс п'ятнадцять вольт. нуль нуль сім мілігенрі. <clears throat> Тут на плюс п'ятнадцять вольт. нуль нуль шість мілігенрі. Исключительно. І тепер на обратной связи, і також, мабуть, плюс двадцять чотири вольти йде. нуль тринадцять мілігенрі, а тут знову ж таки контакти оці.
Не можу я з ними. Так. Це мені трохи піднадоїло. Зараз трошки зачищу. Стоп, а я не туди, мабуть, під'єднав. Точно, я ж не туди під'єднував. Ну ладно. Семен Семенович називається, дубль два. Ось так ось. Сюди. шістдесят шість мікрогенрі. Щось так інтересно показує. шістдесят шість мікрогенрі. А тут у нас було сто тридцять мілігенрі. Чи скільки? Да, сто тридцять мілігенрі. Ну, значить, зараз буду перевіряти мінус, мінус п'ятнадцять вольт. Так, я його переміг. Я не знімав усе, що я робив, бо я кажу чесно, голова у мене зараз квадратна вже. Навіть не квадратна, мабуть, плоска. Ай. Бачили ж, які виброси були, які ці. Зараз включаємо через латер лампу без е, транзисторів. Щупи на затворі. Дивимося, як включається і як, які сигнали. Помаленьку даємо. Опа, включилось. Сигнал. Дивимося, який сигнал. Я думаю, все видно. Так, стоп, на ді сі поставимо. Ну, все одно, що на ей сі. От вам ні вибросів, нічого нема. Сигнал красивий. Фух, я думаю, що буде все нормально. Це зараз ще включу в сеть без трансформатора, без нічого роздільного. Просто в сеть включу. Так, беремо вилку і включаємо напряму в сеть. Так, обережно, що воно буде? Дивимося на осцилограф. Так, щось не попаду.
Ну, бачимо. Сигнал на затворах. Сигнал на затворах нормальний. Зараз подивимося. Все, п'ятсот мілівольт. Стоїть все окейно. Все красиво. Dead time більше двох мікросекунд. Повинно бути все нормально. Все, запаюємо транзистори. І потім, верні, миємо, чистимо. Е, поправляю трохи драйвер, бо там два резистора на драйвері різні стоїть, стоять в одному плечі, в іншому. Подивіться, які сигнали, щоб були. Щоб кращий сигнал був. Ну і... Ну це вже буде все завтра. Так, буду міряти на затворах сигнали, але вже під нагрузкою. Впаяні транзистори, підключена сила, але через лампу латер буде. Щоб нічого не, не зробилось. Так, оце отако, вибачте, третьої руки нема, щоб ближче підставити. Виключати світло не буду, бо треба ж міряти якось. Так, підключаємо. Так, даємо напругу потрошку, потрошку. Все, реле спрацювало. Більше я не даю напруги. Тепер дивимося. Так, на першому ключі. Сигнал класний. Просто класний. На другому. Точно такий же. На третьому. Точно такий. Нікуди не ходить, не дрижить, виплесків нема, все чітко. Так, зараз ми збільшимо е- це. Ну-ка і заміримо. В общем, більш досконально подивлюсь. Так. І отак. Во. Ой, я не так же ж міряю. Ай, Семен Семенович. Во. Дивимося. Відкривання, закривання хороше. Все, в общем, я думаю, сигнал ідеальний. Кращого добитися, ну, можна, мабуть. <laughs> Я не вмію. Все, виключаємо. Завтра на нагрузку і на електрод.
Ну, а тепер питання, а що ж там було і що зробив? Ну, по-перше, перебрав повністю всю дежурку. Всю дежурку перебрав, передивився і перебрав. І після дежурки теж перебрав. А що зробив? І ще, і ще зробив. А дивіться уважно. Там. От. І тепер тут, на цій стороні. Все, всім дякую. Так, перевіряємо знову. Цей апарат, включаємо. Так, напруга. Тут сорок дев'ять показує, але в реальності п'ятдесят два десь. Так, струм на мінімум. Це, мабуть, струм. Так, на баласт дивимося. Так, струм п'ятдесят. Збільшуємо, що він може. Може сто. А, це не, не на максимум струм, на нормальному баласті. Тепер на отут пробуємо. Так. Що він? сто сорок ампер, сто тридцять п'ять ампер, сто сорок. сто сорок. Реально показує. Молодець. Класно. Так. А ну-ка. Так. Треба подивитися. Да, сто тридцять ампер. Ну, це для нього нормально і достатньо. сто тридцять, сто сорок ампер ось він показує. Ну, десь так і є. Хорошо. Зараз на електрод і на рукав теж. Вибачайте, що так провода стоять, але ось тут апарат, я буду там варити. Ну, таке діло. Так, зараз на ручна дугова М М А, струм на мінімум. Попробуємо. Запалюєш бігом, ніфіга собі. Так, струм трошки додали. Шикарно палить. Струм на середину. Ну і на максимум допалю електрод уже.
Ну, з таким охолодженням, мається на увазі кулер, то на максимумі жарить, ну, довго не треба. Зменшив мінімум, скільки тут? А, не видно. Зараз подивлюся. Десь дев'яносто. Да, ні? Да, близько ста ампер. Так, тепер полуавтомат. Беремо рукав, перемикаємо на мік, пробуємо. Зразу кажу, я полуавтоматом варити не вмію. Так. А, це, ну, бачите, що значить не вмію варити? Поставив багато швидкість, а напругу щось не виставлено. Так, напругу ставимо. Швидкість невелику. Напругу на середину. Оце таке. А, бачите? Що значить не вмію варити? Тут же ж треба відключити держак і під'єднати оцей штучку. Так, значить, під'єднувати цю штучку таким чином. Треба проти часової, проти годинника стрілки провернути хоча б один оборот, щоб він самозатягувався. А ще краще аж два. От. Далі вставляємо. Він самозатягується, бо тут підгорає. І дуже гарно затягнув. Так. Обрізаємо. Так, тепер двигун на менше струм. Бачите, що значить <clears throat> немає полуавтомата вдома. Попробуємо.
Треба ж нам міг переключити тепер. А, поїхали. А він не варе. Незрозуміло. Незрозуміло. Так, знімаємо ще раз. Так. А що ж за діла? Десь немає контакту. Не було контакту тоді. Вирубався контакт. А що ж таке? І зараз ось. Десь, мабуть, контакту нема. Виробився, по нулям показує. Зараз будемо шукати. Тепер уважно дивимося за моїми маніпуляціями. Що я буду робити. Так, зараз я сюди обводжу. Так. А так. І дивіться. Натискаю. О, працює, працює зараз. А то натискав, не працювало. Кнопка десь заїдає. Контакти вроді нормальні, кнопка. Треба розбирати кнопку, дивіться. Думаю, що ж воно не працює, блін.
Та не кнопка не працює, то мозги в мене не працюють. Для того, щоб він працював, треба натискати кнопку. А я тикав, тикав, не натискав кнопку. Семен Семенович називається. Ну, кнопку почищу. Розібрав ручку, ось, бачите? Ось така, да, класна ручка. Розібрав ручку. Тут, тут ось. Ну, в общем, в общем, ви самі бачите, що. Раз. Але не це головне. Ось отут. Ось. Ось, бачите? І воно торкалося сюди. Не знаю, ну знатоки. Якщо торкається і включається, і замикає, можуть транзистори вибити? Не знаю. Чи можуть, чи не можуть. Мабуть, не можуть. Вибились, мабуть, із-за того, що із-за іншої причини. Зроблю. Тут контактик трошки підплавлений ось. Ось. Дивимося правий. Він вищий. Його треба засадити нижче. Да, приплавлений. Трохи нижче засадити, бо якщо ось торкаємось, то зараз торкаємось тільки правого. Раз. Ано. А ліво не торкається, треба гарно натискати. Ну, там воно підпружинено, звісно. Але це неправильно. Треба, щоб воно в одному рівні було. Зробимо. Так, зробив кнопку. Вирівняв усе, щоб воно було на одному рівні. Тепер нормально воно так замикається. І тут спаяв контакти і в термоусадку кинув. Думаю, нормально буде. Так, кнопку почистив, все зробив, тепер перевірка. Ти тримай.
Можна скоріше, може, поставити проволоку, щоб тримати хорошо.
Це приловчиться треба.
Ну да, це приловчитися треба. А ти тримай, візьми і тримай, і все, і воно буде. Е, зажим зараз спалиш.
Чого? Ні.
А я не бачу, дивлюсь, начебто близько підходить. Це приловчитися треба, да.